Доброго дня! З вами Оля Онощенко, це канал «Піди поїж». Я сертифікований нутриціолог, персональний тренер і спеціаліст з харчової поведінки. Я допомагаю людям керувати своєю вагою за допомогою керування своєю харчовою поведінкою. І сьогодні ми говоримо про те, як важливо прийняти своє тіло для того, щоб схуднути, що може здатись на перший погляд абсолютно нелогічним. Але почекайте, я поділюсь з вами науковими дослідженнями і психологічними принципами, які пояснюють, як це все працює. По-перше, що кажуть наукові дослідження? Що люди, які приймають своє тіло, мають нижчий індекс маси тіла і вищий рівень задоволення життям. Ви можете сказати, да, звичайно, худіші люди будуть більш схильні до того, щоб прийняти своє тіло. Але і це науковці перевірили, і це не так. Нема причинно-наслідкового зв'язку, вага не впливає на прийняття тіла. Радше навпаки, люди, які приймають своє тіло, більш схильні до того, щоб вести здоровий спосіб життя і мати здорову вагу. Але про це пізніше. Ви навіть можете подивитись навкруги і побачити в своєму оточенні жінку, зазвичай це жінка, а не чоловік, худа, струнка, все в неї нормально, але вона постійно незадоволена собою. Вона постійно каже, ой, мені треба ще втратити жир на животі, або ой, в мене тут целюліт, ой, я б так хотіла вдягти ці шорти-трусики, але в мене, ось картинку показую, про що кажу, <laughs> але в мене такі ляхи, що я цього собі дозволити не можу. Дуже не люблю такі слова по відношенню до свого тіла, я дуже проти цього, я, це цитата. Відноситись до, відноситись до свого тіла треба з повагою. Про це і буде, будемо ми сьогодні говорити, чому це так важливо. По-перше, розберемось, що, чим не є прийняття тіла. Бо дуже багато міфів з цього приводу ходить, люди не розуміють, що це таке. Це не означає полюбити кожну частинку свого тіла. Безумовно полюбити. Полюбити кожну складочку жиру. Полюбити кожну горбинку целюліту. Це нереалістично і це не є прийняттям тіла в науковому сенсі. Прийняття тіла також не означає лежати на дивані цілий день і їсти торт. Або сидіти <laughs> цілий день в кріслі і їсти цукерки. І все, що мені заманеться. Прийняття тіла не є небажанням змінитись. Це ключове. Да, тут вийшла невеличка проблемка, бо в філософському розумінні прийняття, мабуть, і є небажання змінити. Але Науковий термін прийняття тіла не включає небажання змінити тіло. Тобто ми можемо приймати своє тіло, в той же час нам може воно не подобатись, в той же час ми можемо намагатись його змінити і навіть робити певні дії на шляху до змін. Це все під час прийняття нашого тіла. Що ж це таке тоді прийняття тіла? Це ставлення до тіла з повагою, це цінування його функціональності. Тобто, що наше тіло для нас робить? От моє тіло мені зараз допомагає вам знімати відео, обнімати рідних, спілкуватись з людьми, вдихати запахи парфуму, насолоджуватись смаком кави. Прийняття тіла також означає відмову від дієтичної культури, від нав'язаних стандартів худоби і відмову від самооб'єктивації. Самооб'єктивація – це протилежне цінуванню функціональності. Самооб'єктивація дивиться на тіло не на як функціональну штуку, а як на предмет. Причому предмет, який оцінюють, який має радувати око оточуючих. Особливо зазвичай на пляжі чомусь цей, цей предмет має радувати око оточуючих. От з чого б це? Тобто прийняття тіла – це відмова від дієтичної культури, самооб'єктивації, і це повага і цінування тіла, в якій би формі воно зараз не знаходилось. В якій би вазі ми зараз не були, наше тіло заслуговує на те, щоб ми про нього дбали. Тобто це позитивне ставлення незалежно від форми. І тоді, навіть якщо нам наше тіло не подобається, що є абсолютно нормальним, це не буде псувати наш день, це не буде впливати на наші дії. На те, що ми робимо на Різдво, наприклад. Це не буде диктувати нам того, що ми можемо або не можемо робити в житті. Як же виглядає неприйняття тіла? Тобто я вам дала зараз теорію, а тепер на практиці, як виглядає людина, яка не приймає своє тіло. Вона буде носити балахони, дуже вільний одяг. Людина, яка приймає своє тіло, теж може носити балахони, але людина, яка не приймає, буде будь-яким чином уникати свого тіла і ховати його. Буде стидатись роздягатись на пляжі. Людина, яка не приймає своє тіло, буде постійно перевіряти, може щипати, визначати, якої товщини складочка жиру, може дивитись на себе в дзеркало, постійно оцінювати, може заскакувати на ваги кожен ранок або багато разів протягом дня або тижня. Тобто це постійний самомоніторинг.
А чи не погладшала я, а не чи не схудла я. Або, навпаки, уникнення дзеркала, взагалі уникнення будь-якого контакту з тілом і небажання взагалі бачити, в якому там воно стані знаходиться. Неприйняття тіла також може виглядати як відсутність фізичної активності. Тобто я про тіло не дбаю, то нащо старатись, нащо навантажувати, нащо взагалі думати про якийсь рівень енергії. В той же час неприйняття тіла може бути надмірні фізичні навантаження або фізичні навантаження, які сприймаються як тортура, як покарання. Неприйняття тіла може бути їсти, що попало, і потім не звертання уваги на те, а як мені? Як мені після того, як я з'їла стартер, піцу і тірамісу після того? Якщо я приймаю своє тіло, то я помічу, що мені важкувато, і, мабуть, наступного разу я не буду стільки їсти. А якщо не приймаю, то я буду просто їсти, їсти, їсти і не звертати уваги на свій добробут, на своє самопочуття, на своє здоров'я. В той же час неприйняття тіла може виглядати як сувора дієта, теж не звертаючи увагу на своє самопочуття, на свій рівень енергії, на своє здоров'я. І дієта, яка сприймається як покарання. І в такому стану свідомості, з таким підходом, звичайно, ми можемо мати надмірну вагу або через те, що ми не займаємось спортом і їмо все, що ем, попало, або ми будемо мати зриви, постійні зриви з дієти, зі спорту, тому що нам цей процес явно не подобається, це якесь самознущання. І головне, що все це ми робимо, тому що ми ненавидимо своє тіло. Тому що зараз в цій формі, в цьому тілі ми якісь не такі недостойні любові, поваги і тому подібного. І ми не можемо продовжувати жити наповну, поки ми не схуднемо. Тому нам будь-якою ціною треба худнути. Але ж це нас і гальмує. Це ж і приводить потім до зривів, перенабору ваги і віддалення від своєї цілі все далі і далі, насправді, з кожним зривом. Бо з кожним зривом ми не тільки перенабираємо вагу назад, ми також і втрачаємо віру в себе, віру в свої сили і впевненість в собі. Ну і головне, це все спричинює стрес, а стрес нам не допомагає худнути ніколи. А що ще тут важливо? Якщо ми худнемо з позиції неприйняття свого тіла, то ми вимагаємо від свого тіла схуднення, ми вимагаємо від себе схуднути. Якщо ж ми худнемо з позиції прийняття свого тіла, для того просто, щоб стати ще кращою, дати собі те, що я хочу, а не те, що вимагає дієтична культура, це тоді моє побажання. Якщо цього, я буду робити все, що я можу, але якщо цього вже не станеться при таких от моїх зусиллях, то і Бог з ним. Я не збираюсь якось е, жертвувати своїм здоров'ям і благополуччям для того, щоб досягати якихось е, суспільних стандартів краси. Тобто, підсумуємо, не починайте дієту з позиції неприйняття тіла, Переконайтесь, що ви тіло своє приймаєте. Щоб прийняти тіло, треба працювати зі мною, з вашим психологом. Що це має включати? По-перше, не вимогу схуднути, а побажання схуднути. Бажання схуднути і виглядати краще – це абсолютно нормально. По-друге, маємо повагу до тіла і цінуємо все, що воно для нас робить. І по-третє, абсолютно ігноруємо суспільні стандарти і нав'язані ідеї дієтичної культури, про яку я розповідала в попередньому відео. Тобто це все худнути будь-якою ціною, не зважати на своє здоров'я, свій добробут, схуднути заради того, щоб радувати око суспільства, а не худнути тому, що це моя преференція, тому що я хочу бути здоровою, тому що я хочу просто для себе гарно виглядати в межах моїх можливостей, генетичних, фізичних, психологічних і тому подібне. Тобто виходить, що якщо ми діємо з позиції прийняття свого тіла, то ми будемо дбати про своє тіло, давати йому адекватні фізичні навантаження, годувати його поживною, збалансованою їжею, не будемо переїдати, будемо турбуватись про свій рівень енергії після їжі, як нам після, будемо турбуватись про своє здоров'я, свій добробут. А це все зазвичай призводить до здорової ваги. Якщо ж ми діємо з позиції неприйняття свого тіла, ми або забиваємо на фітнес, здорове харчування, відновлення, або вдаємось до якоїсь неймовірної жесті в плані харчування і в плані тренувань, і потім це все призводить до зривів, до хронічного стресу і в результаті неможливості скинути вагу. Більше того, коли ми приймаємо себе, ми не тільки вибираємо більш сталі практики фітнесу, ми більш гнучко відносимось до дієти, ми більш чуйні до себе, ми вибираємо ті види спорту, які нам подобаються. Якщо наш тренер нас, до нас відноситься неспівчутливо, ми його звільняємо і йдемо до іншого тренера. Тобто, якщо кожне тренування – це якась тортура і знущання, то біжіть, біжіть від цього тренера, тренування мають бути в задоволення. Це не про те, що ми будемо постійно в комфорті, бо тренування, будь-яке тренування має в собі включати перевантаження організму. Воно має включати певний дискомфорт для того, щоб відбувались позитивні адаптації, для того, щоб зростав рівень фітнесу, для того ми і тренуємось. Але хороший тренер зробить так, щоб тренування не було якимось неймовірним тягарем. Тут завжди можна шукати компроміс, це я вам кажу як тренер з більше ніж десятьма роками досвіду. В цій темі мене найбільше захоплює те, що прийняття тіла також корелює з прийняттям себе, з цінуванням себе і з вірою в свої сили. Тобто Прийняття тіла насправді вам може допомогти приймати якісь більш сміливі рішення, діяти більш рішуче, ставити якісь е, більш навіть амбітні цілі. Тому що ви самі на себе не створюєте тиск з приводу «я маю, я мушу». Ви підходите до цього з позиції «а що якщо? А може я зможу?» Якщо ж ви не приймаєте себе, своє тіло і не вірите в свої сили, то ви будете думати, що я така людина, що не можу втриматись від їжі, висидіти на дієті, відмовитись від солодкого. До речі, вам не треба відмовлятись від солодкого, щоб худнути. Треба тільки знайти, як вживати солодке в міру. Тобто, коли ми діємо з позиції прийняття свого тіла і прийняття себе, то дуже часто це дії з позиції «я можу». А що якщо? Ми більш відкриті до експериментів. Ми більш сміливо вписуємось в різні двіжі. Ну і насправді дії можуть бути доволі схожі людей, які приймають себе і не приймають себе. От я двадцять років тому себе не приймала, і я важко тренувалась і сиділа на дієті. Зараз я роблю приблизно те саме. Я важко тренуюсь і обмежую себе в їжі. Але підходи тут кардинально протилежні. Тепер підтримка здорової ваги для мене – це побажання. Схуднути ще там на кілограмчик два – це побажання. Раніше це було вимогою. Я навіть е, вписалась в змагання з фітнес-бікіні для того, щоб в мене був дедлайн чіткий, до якого я мала б схуднути, щоб це мені допомогло е, притримуватись дієти. І раніше для мене біг був е, чимось таким, що мені дуже не хотілося робити, і робила я це чисто для спалення калорій, і взагалі ніякого, ніякого кайфу від цього бігу не отримувала, і мені було важко дисципліновано, дисципліновано бігати регулярно. А тепер я бігаю, і я бігаю, і це мені в задоволення. І так, я іноді маю якийсь перетерпіти дискомфорт, особливо коли роблю спринти в горку. Але, знову ж таки, в мене до себе немає якихось певних вимог. Біг для мене – це спосіб підняття енергії, це ритуал, це щось, що допомагає мені переключитися, генерувати нові класні ідеї. І це зовсім не покарання за якісь зайві там з'їдені шматочки тортиків. І в роботі зі своїми клієнтами я також бачу, що набагато-набагато легше дієта, обмеження, вправи, регулярність даються тим, хто приймає себе, приймає своє тіло. Тому дуже часто ми паралельно зі схудненням з людьми працюємо над стосунками з собою. Як ми до себе ставимось в цьому процесі, в цьому нелегкому процесі. Схуднення – це ніколи не легко.
Дуже рідко кому вдається схуднення без обмежень або схуднення без зусиль. Ну от зараз Оземпік буде дуже популярний, і це допоможе людям худнути з меншими зусиллями. Але якщо у вас нема показань, то краще поки що не користуватися Оземпіком, а, а працювати над стосунками з собою, над вірою в себе, над впевненість, над впевненістю в собі. І, до речі, впевненість в собі – це окрема тема. І над прийняттям свого тіла, для того, щоб уже зараз відчувати себе нормально і для того, щоб в майбутньому досягати ще кращої форми. Отакий парадокс – прийняти тіло для того, щоб змінити його ще більше. Тому запрошую вас на супровід, давайте над цим працювати. Ви не уявляєте, на що ви насправді здатні. І ви не уявляєте, як сильно пов'язані стосунки з тілом і їжею, з іншими сферами життя. До зустрічі!